І ще про погоду чи будуть теплими останні два тижні літа? Про це дізнаємося від Наталії Птухи, синоптикині українського гідрометцентру? Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Наталію, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів. А, пані Наталі, розкажіть, будь ласка, яка погода е, очікується в Україні в найближчі тиждень, можливо, два, якщо можна, в яких регіонах прогнозуєте спеку, де буде прохолодніше? Ну і взагалі, чи очікуються опади? Так, детальніше, звичайно, можемо говорити тільки про найближчі тиждень, тобто це умовно 5-7 днів. Тут можемо говорити, як ми завжди зазначаємо практичні показники, які можна вже закладати в своє планування, використовувати в своїх планах. Отже, в нас на території України найближчими днями переважно буде впливати поле підвищеного атмосферного тиску. Це означає, що на якісь ефективні опади інтенсивні ми розраховувати не можемо навпаки, буде більше прояснень, менше хмарності і відповідно. Ну, досить інтенсивний прогрів повітря, але водночас варто звернути увагу, що, хоч буде і більше прояснень, але все одно в нас зараз повітряні потоки надходять з північного заходу, навіть деякі з північні напрямки можуть бути. Це означає, що повітряні маси надходять з країн Балтії, з Скандинавії, і вони мають дещо свіжіший характер. Думаю, ми вже всі це відчули, особливо в нічні години. Зараз ми бачимо, що ночі свіжіші по температурних показниках вони в межах ну, 10 15 градусів ось сьогодні. Завтра щось що такі нічні температури можуть бути у більшості регіонів. Надалі трошки підвищиться, але все одно якихось інтенсивних таких ем, тропічних ночей. Найближчими, найближчий ось тиждень, ми не очікуємо. Хіба що по південних областях там звичайно нічна температура все ж таки буде дещо вища до плюс 20 може прогрітися повітря, і так само на Закарпатті там, все ж таки свій особливий мікроклімат. Скажімо, так. Денні максимум ми також дещо стримані е, найближчими днями північ-захід, центр це в нас від 22 до 27 градусів. Бачимо без якоїсь спеки. Навіть певне послаблення буде і по південних областях, але на вихідні знову буде вже повітря прогріватися вже буде дещо змінюватися. Повітряні потоки, і з заходу буде просуватися більш спекотна повітряна маса. І на вихідних знову у нас можуть бути значення до 30, навіть подекуди по північних областях, а по південних і Закарпаттю знову може бути там 33, навіть окремі локальні метостанції до 35. Але одразу зазначу, як кажуть наші фахівці з гідрометцентру, що все ж таки на наступному тижні, трошки якщо зазирнути наперед, є тенденція до того, що така сильна спека утримуватися не буде. А все ж таки більш помірні буде значення температури в межах ось 25 градусів, ну до 30 скажімо так, а якщо говорити про от як це правильно сказати, річний вимір, так зазвичай, у серпні, яку погоду ми спостерігаємо в Україні, і чи відповідає вона цього року ну якимось умовним нормам кліматичним? Так, ну якщо говорити з огляду на останні десятиріччя, візьмемо так, то звичайно в нас серпні і липні ми завжди про це наголошуємо. Це стали такими найспекотнішими місяцями в Україні, і вони переважно в нас на півтора-два градуси вищі кліматичної норми. Е, якщо говорити безпосередньо про цей рік, то тут в нас. Розподіл температурних показників відбувається досить зонально, скажімо так, по території України. Якщо брати південні області, то там у нас дійсно температура вища і кліматичної норми, і багато днів, як в липні, так зараз і в серпні. Все ж таки вони наближаються навіть до показників сильної спеки, тобто до 35, там нижче 30, практично значення не опускається. Тобто, там ми бачимо дійсно досить інтенсивні такі прогрів повітря і розжарені повітряні маси. І вони з. Зберігають там своє панування натомість, західні і північні, все ж таки, в цьому році, ну принаймні, ось перша декада серпня, в нас дещо. Певні коливання температурні є за рахунок ситуації, що зараз скалася, щоб надходять повітряні потоки з північно-західних регіонів, як я вже зазначала, країн Балтії, Скандинавії, тому і дещо свіжіше повітря. Надалі бачимо, що коливання все ж таки буде ще спекотні дні там можуть повернутися на кілька днів, скажімо так, але все одно цей коливання температури, особливо по західних і північних областях, буде зберігатися. А скажіть, будь ласка, пані Наталі, а от що стосовно екстремальних проявів, так погодних, що, що в Україні з ними от цього літа? Я знаю, що Львів там затоплювало. Ну просто друзі друзі розказували, так і дзвонили. Я знаю, що ми, ми всі це чули. Що шквальні вітри, і так далі. Які взагалі явища отакі такі екстремальні нам загрожують? Потенційно, звісно. Ну для літа завжди притаманні такі екстремальні явища, як конвективні, це ті, які пов'язані з грозовою діяльністю. Гроза відповідно, плюс до неї додаються шквали степосилення вітру, шквали і град ще може бути влітку. Цього року в нас ну воно ще звичайно не завершилося. підсумки ми не можемо говорити, але за ті місяці, які пройшли, то Звичайно, такі явища спостерігалися. Mm. Ну, якщо трошки так провести кореляцію там з кліматичними тенденціями, як говорять фахівці науковці, що так зміни клімату звичайно відбуваються, то в Україні екстремальних оцих явищ проявів, особливо в літню пору, звичайно, їх е вони можуть ставати інтенсивнішими, тобто за коротший період часу можуть бути більш інтенсивні ці прояви е погоди, особливо якщо це, наприклад, зливи. Як ми бачили, це. У Львові, тому що у Львові дійсно було зафіксовано рекорд за всю історію спостережень. Там за 12 годин випало у нас близько 110 мм міліметрів опадів, і це дійсно рекордні значення. Тобто, саме на метеостанцію такі показники не потрапляли. Ну важливо ще зазначити, що звичайно метеостанції вони не можуть бути. Скажімо, так ну вони репрезентативні, але вони не можуть охоплювати всю територію України, і ми, звичайно, не можемо говорити, що такого взагалі там ніколи десь по території України не було. Якщо воно там було десь в полі, то звичайно воно е, могло бути, але не було зафіксовано, тому що це ну фізично нереально зробити. Ще проблема міст в ключі того, що інтенсивні опади можуть бути зараз частішими, особливо їх зливовий характер, більш за короткий період більше опадів. Може бути і проблема міст полягає в тому, що ну дуже багато бетону, асфальту, і звичайно цій волозі нема куди діватися. Тобто, якби такі прояви були десь в знов ж таки беремо поле, там звичайно це легше, воно все йде у переважно в землю. Ну якщо, звичайно, перед цим не був дуже перезволожений ґрунт, тому що в цьому році на жаль і по деяких західних областях, особливо. В липні то були досить тривалі опади. І ґрунт вже був перезволожений, і навіть же йому було важко скажімо так всотувати цю вологу, яка була дійсно надлишковою навіть. Ну і вже якщо заговорили ми про опади, то е, ми, ми часто чуємо від кліматологів про втрату води, про зменшення кількості опадів. Що в нас цього літа було? Чи чи знаєте, як, просякла земля достатньо? Ну, ми все ж таки аграрна країна. Ну, отут знов ж таки відбувся цей зональний розподіл. Що в нас на заході якраз таки занадто було багато опадів перезволожено ґрунти. Це дійсно були свої проблеми, що там і техніка не могла вийти в поля, і просто подекуди змивалися навіть ті посіви. Натомість південь, південний схід нас просто потерпав і надалі, в принципі, потерпає від посушливих. Ну, від посухи, тобто повний mm. дефіцит опадів, немає ефективної волозі вологи в ґрунтовому шарі, тобто це ну, дуже погано, скажімо так. І це дійсно повпливало в багатьох аспектах на врожайність саме по південних областях в цьому році. Ну, звичайно, аграрні наші гідро агрометеорологи будуть робити певні підсумки, але вже можемо зазначити, що ну, урожай саме для південних областей в цьому році ну, критично низький, на жаль. Ну а загалом бачимо такий розподіл по території України, досить контрастний. Єдине, що можемо сказати, що зараз ось серпень очікується, що все ж таки буде дещо менше опадів практично по всій території України, тому що у нас ну принаймні ось першого половина переважно буде впливати поле підвищеного атмосферного тиску. Це означає, що менше буде опадів і більше прояснень. Пані Наталі, дуже вам дякую за ваш коментар, за ваш час і за вашу роботу. Це Наталія Птуха, синоптикині українського гідрометцентру. Дякую вам. Гарного дня.